Останнім часом спостерігаю тенденцію до збільшення кількості кооперативних ігор. І дуже приємно, що такий гігант, як Sony, дала зелене світло на створення сіквела до одного з найкращих extraction кооперативів родом ще з PS3. З моменту виходу першої частини пройшло вже, боже, 9 років. Нагадаю, що Helldivers вийшла 8 березня 2015 року. Сам сіквел встиг потрапити у виробниче пекло за цей час, хоч, здавалося б, зробити саме, але погустіше, гарніше і ще з більш анальним донатом. А ні, захотілося їм піти ще далі. Щось додати, купу чого викинути, загалом пішли по шляху серії Civilization, де попередня частина йшла з купою оновлень, які розширюють ігролад, а наступна покращує графіку, трохи видозмінює механіку і прибирає весь контент із доповнень. Вгадайте для чого? Особливо я не є фанатом попередньої частини про пекельний десант. Хардкорний top-down shooting мені не дуже до вподоби. Я більш аркадні полюбляю по типу Crimson Land, якщо їх хтось пам'ятає. А от друга частина мене вже зацікавила своєю візуальною складовою. Гра від третьої особи з можливістю перемикатись на вид з очей, одразу згадується чудова Rainbow Six Vegas 2. А ще ж теоретично мали б сатири накрутити, зброї, техніки накинути. Загалом став чекати на її вихід. І ось цей день настав. Але передусім хочу подякувати своїм спонсорам Олександру Бойку і Таносу Ікс за їх постійну підтримку цього каналу. Дуже вам дякую, хлопці. Після короткого і неінформативного навчання, яке вчить, як натискати кнопки стрільби, прицілювання і метання гранат, нам вручають місцеве джерело пафосу, харизми і купи медалей, які ми будемо витрачати на його візуальну зміну, а саме плащ. Як у правильного Бетмена, який не переймається через носіння крупнокаліберного кулемета, який без вагань використає його в ім'я демократії. Отримавши важливий, але нефункціональний елемент гардеробу, ми стаємо повноправним учасником галактичної війни проти жуків-термінідів і автоматонів, якими тут кличуть місцевих термінаторів. Потрібно обрати сектор і планету, яку будемо звільняти від біомеханічного сміття. Робити це на самоті максимально нудно, бо на відміну від тієї ж Pro Galactic нам не нададуть робопомічника чи ще когось на заміну професійній десантурі. Хіба що можна відкрити стратагему з дроном, що буде допомагати з випаленням ворожин. Хай там як, звертаємось до послуг коопу і намагаємось підключитись до когось руцями. Незадовго після виходу гри, якщо вона з семи спроб хоча б раз приєдналась, це дуже велика вдача була. Через 2 тижні ситуація значно покращилась, хоч і не зникла повністю. За 2 тижні гри до мене доєднались півтора рази. Чому півтора? Тому що один чувак, ледве встигнувши доєднатись, кудись зник. Його персонаж, ступивши кілька кроків, перестав відповідати, а потім і взагалі щез. Не виключено, що відбувся краш. Особисто у мене гра перші кілька днів доволі активно крашилась в рандомних місцях. Після виходу першого патча ситуація значно покращилась, і краші зникли, але не матчмейкінг. Розробники і самі писали у патчноутах, що правки внесли, але це не є, на жаль, рішенням проблеми. Ну хоч знають про проблему і реагують. Хоча дивно паралельно із цим бачити і заяви щодо неготовності серверів до такої популярності гри на ПК. Вічно ви всі не готові. Аналітики потрібні не лише для досліджень використання внутрішньоігрового магазину, який, до речі, працює без перебоїв. І ви можете придбати собі гарненьку броню і інше. До речі, базова версія гри коштує, як на мене, незаслужено дорого. А після кращі ви через неможливість нормально доєднатись до інших гравців у кооп грі взагалі починаєш біситись і йдеш у Steam строчити гнівний комент. Але з іншого боку, гра є дійсно крутим коопом, якщо вийде до нього нарешті нормально підключитись, курва. Тут дуже важлива командна взаємодія, де в ідеалі треба розділитись на умовні ролі і йти до мети місії. Один може взяти легку броню, снайперку і виконувати роль розвідника, щоб на великій відстані вражати цілі. Хтось візьме важку броню, кулемет і стане своєрідним танком. А решта будуть саппортами. Один візьме броню зі збільшеною кількістю аптечок і буде медиком. А четвертий буде завдяки спецброні тягати більше гранати, візьме гранатомет і стане винищувати кончених ворогів, яких з кулемета задовбешся палити. Мовчу про автомати, дробовики і пістолети. Звісно, такий приклад буде кориснішим на більш високих рівнях складності. До середнього включно можна відносно простим рашем пройти місію. Кілька слів про зброю. Те, як вона бабахає і відчувається, мені от дуже сподобалось. Причому як при стрільбі від першої особи, так і від третьої. Дуже соковито, гучно і з відповідною віддачею. Єдине, що треба звикнути до певної інерції при повороті. Умовно кажучи, у вас є два приціли. Перший – це просто камера, а другий – це дуло. Різко повернувшись, ви помітите певне відставання приціла зброї від приціла камери. Потрібно це враховувати. Особливо, коли з важким кулеметом відбиваєшся від орд жуків, що тебе оточили, і потрібно швидко знищити найближчу загрозу.
Самі висадки на планету потрібні для декількох цілей: власне, визволення її від жуків чи роботів і виконання певного завдання, а ще для дослідження місцевості на предмет зразків органіки і, мабуть, неорганіки для подальшого їх використання у покращенні свого корабля, що в свою чергу розблокує нам доступ до більшого боєзапасу, зброї і стратагем. В кінці місії, у разі успішного або не дуже її виконання, зібрані зразки сумуються і розподіляються між членами загону, так само, як і кількість необов'язково зачищених аванпостів, переривання ворожого сигналу тощо. Чим більше виконаємо, нам дадуть відповідно більше досвіду і медалей. Підвищення рівня і медалі дають можливість розблокувати частини Battle Pass. Їх тут два: для преміального видання і жебрацький варіант. Особисто у мене другий і наче норм. Але у кожному з них ми можемо відкривати нову зброю, броню, плащі тощо. Прогресія доволі розтягнута у часі, але це, в принципі, характерно для будь-якої сесійної гри. Щоб не кваплячись доповзти до наступного платного Battle Pass. Ну, ви зрозуміли, для чого то все. Але галактична війна не лише про звільнення планет, але і про їх оборону. Періодично на людські планети буде нападати і ворог. І тут місії будуть саме оборонні: евакуювати певну кількість цивільних під час нескінченої ворожої навали, або ж просте знищення визначеної кількості ворога. У випадку, якщо оборонні операції будуть здебільшого провальними, планета, а згодом і весь сектор перейде під клешні ворога і потім доведеться відбивати їх назад. Війна. Війна ніколи не змінюється. Не можна обійти словом і особливість гри – стратагеми. Це такі собі вундервафи, що наносять величезну шкоду усьому живому і неживому. Або ж десантування додаткового спорядження чи зброї. Наприклад, як орбітальне бомбардування, так і виклик турелі, дрона чи боєприпасів – це все і є стратагеми. Використовувати їх можна з певною періодичністю, а обирати, які саме візьмемо з собою, дозволяють перед висадкою. Всього їх можна взяти 4. Правильне їх використання цілком може вплинути на результат місії. Після переходу на вид від третьої чи першої особи використання стратагем сприймається дещо інакше, ніж в ізометрії. Спостерігати за тим, як на велику базу чи просто скупчення ворога прилітає спочатку кластерка, потім орбітальний удар і зверху заливається напалмом, подарунок від кожного члена загону, це, блін, епічне дійство. Так було і в першій частині, але вид з іншої перспективи виглядає значно крутіше. Бойова частина мені теж дуже сильно зайшла. Окрім її ефектності і візуальної приємності, вона ще має таку прикольну фішку, яку ми спостерігали в одному космохорорі. У грі є можливість тактичного розчленування. Наприклад, можна у найкращих традиціях зоряного десанту відстрелити почварі кілька кінцівок, тим самим сповільнивши. Або ж мехатроном відстрелити руку, в якій залізяка прилаштувала собі зброю. Часто у гарячці бою про це забуваєш, але іноді це рятує життя.
На деякий час. Життя місцевого пекельника насичене, але недовге. Вкоротити віку можна не тільки жучина пика чи консервна банка, але й товариш, який приліпив маяк стратагеми орбітального удару тобі на копчик в той час, як ти героїчно затримуєш ворога. Або ж просто потрапив під вогонь товариша. Буває. Якщо поводиш себе добре, таких випадків буде небагато. Якщо збираєш всю амуніцію, для тебе один вихід – стати кандидатом на виклик підкріплення. Полеглого десантника майже одразу можна замінити підкріпленням, що прибуває у дропподі, в найкращих традиціях Warhammer 40 тисяч. Взагалі з Friendly Fire тут пов'язано багато як веселих, так і не дуже ситуацій. Якщо колега скинув маяк на орбітальне бомбардування, а ти не встиг відійти на повністю безпечну відстань, це не обов'язково призведе до фатальних наслідків, адже гравця може просто відкинути вибуховою хвилею. Щоправда, якщо тіло зустрінеться із стіною чи іншою перешкодою, пошкодження кінцівок гарантоване, а це призведе до певних дебафів, типу через пошкодження ніг будемо повільно пересуватись. Окремо хочу сказати про оптимізацію. На жаль, зараз такий час, що це перестало бути нормою, коли гра з не найкращою графікою працює не в 20, а в 50-60 кадрах, ну хоча б в 1080p. Останні релізи при всій візуальній всратості видавали 20 кадрів на моїй 3060. А тут дивись. Практично на ультраналаштуваннях без апскейлінга, правда, у 1080p видає майже 55-60 кадрів. Не дивіться на лічильник на моїх футажах, їх запис теж зжирає чимало FPS. І при цьому гра виглядає доволі непогано. Мені здається, це більш заслуга розумного використання ефектів освітлення і шейдерів, які приховують деякі графічні недоліки і криві анімації. <laughs> Анімацію ось цих панянок в ангарі я <laughs> пропущу. Я думав, розробникам Aliens Fireteam Elite було пофіг на це, але <laughs> як же я помилявся. А ще у грі от чогось не вистачає. Ті, хто грав у першу частину, пам'ятають, що у грі, хоч і у вигляді DLC, був транспорт, але він відсутній у сіквелі. Іноді бігати з протилежного кута мапи стає дуже нудно. Та й будь-що стає кращим, коли можна використовувати техніку. Он на Far Cry подивіться. Загалом, коли пофіксять з'єднання з рандомами, деякі кращі, гра стане прям крутим коопом. Власне, зі з'єднанням вже стало набагато краще. І це при тому, що кожен день армії Суперземлі прибуває поповнення, що збільшує навантаження на сервери. Гра без революції в ігроладі, але є міцним і гідним представником жанру кооперативних стрілянок. А головне, вона весела. Саме для цього ми граємо в ігри. Навіть коли підкріплення падає тобі на голову буквально. Навіть коли у зону, де ти перебуваєш, хтось викликає кластерний обстріл. Все одно грати у це дуже і дуже весело. Звісно, якщо грати хоча б з рандомами.
Якщо на початку я почав шкодувати про придбання копії, то зараз аніскільки. Фікси приходять регулярно, покращують кляте з'єднання, фіксять кращі й інші баги. У мене взагалі за весь час гри тільки один раз був баг, який не давав пройти місію з евакуації. Довбні замість того, щоб іти у будівлю, просто зупинялись біля виходу і благополучно приймали орбітальний удар. Сподіваюсь, це відео трошки допомогло визначитись, чи потрібно воно тобі, чи ні. У будь-якому разі буду вдячний за комент про твою улюблену кооперативну гру. Не обов'язково шутер. У попередньому відео ви накидали стільки ігор, про які я навіть не здогадувався. Дуже було цікаво почитати. Ну а на цьому я завершу. Бережи себе. Слава Україні. Бувай.